Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми вже вдвох з чоловіком продовжуємо вкривати виноград. Вчора я оцей ряд вкрила. Сьогодні він вже вдома, то працюємо разом. Нам ще залишилося один рядочок вкрити, це він новий, так що зараз будемо щось вигадувати, бо у нас вже <laughs> закінчилося чим вкривати. Зараз будемо щось придумувати. Ще хочу відповісти деяким глядачам. Ну, я не скажу, що там таких питань багато, але буває під різними відео вони проскакують, що ви робите не жіночу роботу, нехай все це робить чоловік. Просто в кожному відео ви бачите те, що хочете побачити. Кожен бачить свій сенс. Я ж не можу все відео вмістити там цілий день, що ми поробляємо. Там якийсь шматочок, 8 хвилин, 8 хвилин не може поміститися все життя. Та й ми не показуємо все життя. А за те, що жіноча чи не жіноча робота, я своєму чоловіку допомагаю. Я не можу, от коли він там буде щось робити таке тяжке, я буду стояти і командувати: давай, роби щось, неси. Ні, я допомагаю, ми робимо все це разом. Просто коли його немає вдома, я сама це роблю. Хоча він каже, це не треба робити. Він просто вже прийшов, а це зроблено. Це в мене таке трошки є в характері моєму, що коли от я хочу, мені це треба зробити. От прямо зараз. Трошки із-за цього у нас щось так буває, якісь неприємності, бо ну, це я винна, в мене таке є в характері, але я вже змінююся. А так, все добре, треба допомагати один одному, в сім'ї по-іншому ніяк. Так що йдемо вкривати далі виноград. Накидали землі, щоб так його притиснути туди і вкрити. На весну, правда, буде ціла куча всяких оцих ям. Ну, нічого, потім вони розгребуться. Головне, щоб він не замерз. Тут з трьома рядками не знаєш, що робити. Ну як, ми то знаємо, що з ним робити. Просто мороки все-таки багато з ним. А як подивишся, де люди цілий город саджають, то там вони зранку до ночі з тим виноградом, поки криють його, поки оброблять, поки те, поки все. В тому році ми, коли копали каналізацію, то у нас дуже багато було землі, і ми все оце землею вкривали. А в цьому році вже більше плівкою земля, ось це, що ми трохи підкопали, потім весною будемо розгрібати. Так, ми з виноградом вже закінчили. Трошки воно не гарно, але в нас нема такого суцільного якогось рукава, щоб оце все вкрити. Весною воно розгребеться і буде нормально. Головне, щоб він не померз.
Ось там один кущик залишили, не вкривали. Ось цей подивимося. Ну і такий кущ, ми не дуже його полюбляємо, ми взагалі думаємо викопати його, то подивимося, як пройде зима, коли він не вкритий. Так, друзі, на городі ми вже справилися. Зараз чоловік з горіща мені буде подавати, я буду забирати. Мені знизу забирати буде легко. Я зараз візьму. Це у нас ще один проект з'явився. Зараз покажемо, що будемо робити. До вікна.
Я наполовину зараз заріжу.
А, його різати. Напополам.
Так?
Вздовж, так? Ти будеш той пилкою.
Так?
Зараз зайдемо у будинок і покажу, що ми придумали. Коротше, зараз таке життя, що треба якось крутитися, щось вигадувати, придумувати. От і ми так зробили. Так.
Не знаю.
Так, це ми несемо до вікна. У нас таке вікно є, через яке ми все заносимо. Все велике, бо в нас через двері нічого туди не поміщається. Це ми спеціально таке вікно замовляли сюди. І листи гіпсокартону цілі влазять. І оце ОСБ це. Все заносили через вікно, бо там в хаті, то воно наче й пролізе, але одні двері, другі, треті, а тут раз і все. Та-та-та.
Так.
Маленько, бо щось воно.
Це ми не відкривали другу половинку. Ой. Знаєш? Зараз йдемо до будинку, покажемо, що ми будемо далі займатися. Ну, ось якось так темно, буде чи сніг, чи дощ. Щось буде. Зима, напевно, буде, бо передаю, що сніг буде. Влізло?
Влізло.
Ось для чого ми діставали цей лист. Будемо робити таку кухню на перший час. Там ще це все зашліфується, закриється, поставиться раковина. І поки на цю зиму буде так. У нас є там і старенька кухня, ну, старенька, років 5 їй, яка стоїть в літній кухні, її можна і сюди було б занести, але чоловік сказав, що давай спробуємо таке щось зробити. Ну, кажу, якщо хочеш, якщо тобі не важко, давай. То сказав, що будемо робити. Воно зараз здається, що це таке щось воно. Ну, а коли його довести до того стану, який ми хочемо, там підфарбувати або чимось заклеїти, воно повинно бути гарно. Це ми в інтернеті побачили, люди роблять і назавжди такі кухні стоять, там фасади гарні просто ставлять. Ну, а ми зробимо поки на цю зиму. Це я так кажу, давай будемо її не дуже гарно робити, щоб вона в нас тут не залишилась назавжди. Так що будемо ми працювати. Залишайтеся з нами на каналі, кому цікаво. Хто новенький, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.